Привіт, мене звуть Вікторія. Зараз я знаходжуся в котечному містечку Струмочок і проведу вам екскурсію таунхаусом, який ми зараз продаємо. Одразу хочу розповісти про умови оплати, адже дуже багато запитів від клієнтів, які хочуть придбати готове житло, але з відтермінуванням платежів. І саме тут є така можливість. Загальна вартість цього таунхауса 64 тисячі доларів. Ви маєте можливість придбати його за умови першого внеску 50%, інших 50% відсотків від Минування платежів на 12 місяців. Загальна площа будинку 119 квадратних метрів. Ходімо. На першому поверсі цього домхаусу розташований передпокій, кухня, санвузол та велика вітальня. Передпокій має площу 11 квадратних метрів. Тут ви можете поставити шафу купе передбачена спеціальна ніша, і в принципі буде ще досить багато простору. Далі у нас по плануванні запрошування. Кухня. Кухня має фактично 17 квадратних метрів. Тут є гарне звітно. Тобто, наприклад, ви можете тут поставити столика, пити каву і дивитися, як купляють ваші сусіди. наприклад. От, Ще буде встановлений котел. Також зверніть увагу, що повністю по першому поверсі тонхаусу покладена тепла підлога. Тепла підлога водяна. Це плюс. Також у нас є санвузол, він має площу 4 квадратних метри. Теж вже підготовлені всі комунікації, сантехнічні виходи, електрика повністю розведена. Це один зі самбузів, другий знаходиться на другому поверсі. І запрошую далі. Тут у нас вітальня, вітальня має площу 24 квадратних метри. Ну і, звичайно, будинство Михайлосу в тому, що ви маєте власну будинкову територію. Є вихід звітання на терасу і про будинкову територію. Від сусідів ви можете відгородитися парканчиком, щоб вам було більш комфортніше. Так, і а, хочу ще звернути вашу увагу на те, що сходи в цьому таунхаусі займають досить маленьку площу. Але, в принципі, під сходами є місце, там можна зробити чи кумірку, або, в принципі, за бажанням цю стіну можна буде забрати, відповідно, у нас буде тут ще більше простору і ту площу собі якось облаштувати. І піднімаємося на другий поверх. Отож, ми піднялися на другий поверх. По плануванню тут у нас є дві спальні кімнати, велика гардеробна, комора і ще один санвузол, вана кімната. Тож, почнемо дивитися. Одразу, коли ми піднімаємося на другий поверх, у нас розташована гардеробна, яка має площу 5 квадратних метрів. Вона велика, місця багато, всі ваші речі помістяться. Далі ми проходимо у спальню кімнату, яка має площу 14,5 квадратних метрів, великі панорамні вікна, буде багато світла. До речі, Наталі, якщо ви захочете щось трішки поміняти, то ви можете собі звідси зробити вихід в гардеробну. Можливо, так буде. Зручніше. Багато з в нас знаходить. Далі ми йдемо в наступну кімнату. Вона є більшою за площею, це 17,5 квадратних метрів, теж великі панорамні вікна. Сама форма кімнат теж дуже зручна, гарна метра ставиться. І далі у нас ванна кімната, яка має площу 9 квадратних метрів, теж повністю розведені всі комунікації. Ну і віконечко, звичайно, це дуже класно виглядає. І останній момент це комора. Вона має площу 3 квадратних метри, тобто теж таке місце корисне, де ви можете зберігати потрібні вам речі. Ось так виглядає таунхаус на 119 квадратних метрів, який ми зараз продаємо за дуже вигідними умовами. Тому плюсуйте, ставте плюсики в коментарях, пишіть нам дірект, телефонуйте, надамо детальну інформацію, домовимося з вами про огляд. Дякую вам за увагу.